Вітаю, я зайшла в Копієчку. Тут зараз знижки до неділі на всі білі цінники 50%. Будемо щось та й вибирати.
Ту-ду-ду-ду, рубрика «Розпаковка» в мене не часто буває, але сьогодні нагрузилася я в дві руки, тому що попала в Копієчку в одному з магазинів сьогодні 50% знижки. Отож, що я тут накупила? Миючий засіб для вікон, ціни прикріплю пізніше. Шампунь для мами від Шварцкопф з оліями, ну, може, і мені ще буде. Так, капсулки для прання, станочки, дві упаковочки, вушні палички. Взяла прищепки такі класні, кольорові, контейнер, <laughs> контейнер, дуже багато контейнерів. Ще два контейнери, мені ось ці з такими кришечками більше подобаються. Це для того, щоб розвантажити посуд і все гарненько собі в холодильник поскладати. Від Сойки шампунь з очищення та зволоження. Вперше його пробуватиму, але і сестра користується, і завжди в інтернеті, в Тіктоці дівчата кажуть дуже багато про нього рекламу. Прокладки, три пачечки вологих серветок. Ось термозахист для волосся, вже давно хотіла, був і від Сойки, але його розкупили, тому взяла інше. Ця штучка відбілювач такий для взуття. Інколи потрібно і немає. Що тут в іншому пакеті? Дві пари 20 ден колготочок, капронок багато не буває. Ти раз вдінеш і вже по капронках, так? Наступне, ще один контейнер. Знесла, <laughs> контейнерів повно. Але мені подобається, коли от воно все гарненько в холодильнику, тому контейнера мають бути. Чи десь поїхати. Опа, дві пачечки кисневих відбілювачів. Дуже вони мені імпонують, дуже вони мені заходять, гарно всі плямки виводять, тобто бомбічка, так? Отако. Ось. Наступне ось ці прекрасні тарілочки. Ну, може бути таке, як цукерниця, чи якесь печиво, чи полуничку поставити в такому гарному бірюзовому, ось з золотим обрамленням. Дуже-дуже вони мені такі якісь сподобались. Ще були в брудно-коричневому кольорі, але ці мені бірюза якось краще зайшла. Ось. Миючий засіб для посуду. Ця штучка в мене щось там поламалася, пересівач на муку. Вага. Зараз літо, щось буде, це вже закрутки якісь, то це завжди потрібно. Отака, так.
Щіточка для волосся. Ось, і що? Міцелярка від Garnier. Була ще від Nivea, вагалася, яку взяти, але надала перевагу цій, бо мала розовий корочок. Вся логіка дівчат. Якщо ви запримітили, тут у мене все якесь отаке бралося з рожевими відтінками, бо мені так дуже воно подобається. І батареєчка на вагу. І того це все обійшлося в 1220 гривень. Ну, вважаю, що це, в принципі, на шару, враховуючи теперішні ціни. До неділі будуть ще знижки. Казали, що товар докладатимуть, я ще туди в п'ятницю завітаю. Всім гарного дня!